Привіт всім підписникам, всім, хто дивиться випуски Ukrainian Rock News. З вами Торі, і разом з командою ми підготували топ рок і метал пісень за 2022 рік. Нарешті прийшла і наша черга поділитися з вами піснями, які нам найбільше припали до душі в минулому році. І перш ніж ми почнемо, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас за реквізитами, які ми вказали в описі, або ж підпискою на Патреоні. Як подяка за вашу підписку, ви отримуєте унікальний контент, якого більше немає в загальному доступі. І так, повертаємось до нашої рубрики. Як же ми відбирали ці пісні? Кожен з нашої команди підготував 15 треків, які він вважав найкращими за рік. Ми об'єднали всі ці треки в один лонгліст, і треки, які співпали, потрапили в цей топ. І що ви думаєте? Чи то збіг обставин, чи ще щось, але всі ці треки вже потрапляли в наш топ за місяць. Тому свою думку з приводу треків я не буду повторювати, я краще розповім, чим гурт займався протягом року. На 10-й сходинці метал-гурт Crosschains з піснею «Велич». Ця пісня з нашого топу рок і метал-релізів за липень. За підтримки лейблу Draker Entertainment в минулому році хлопці випустили просто шикарний і емоційний кліп на пісню «Велич», який залетів на ура, про нього писало багато музичних ЗМІ, в тому числі закордонних. В тому ж році хлопці мали поїхати в європейський тур, але з якихось причин, наскільки я знаю, тур не відбувся. Але в цьому році навесні гурт обіцяє випустити дебютний альбом під назвою Death Grip. Отже, чекаємо на новий реліз хлопців. На 9-й сходинці у нас пост-хардкор гурт Vovk з піснею «Tiger». Це пісня, яка потрапила на першу сходинку нашого топу рок-релізів за листопад. Над піснею працював оновлений склад гурту. Так, до Олександра Куца, вокаліста і бас-гітариста гурту, приєднався барабанщик Євгеній Хрульов з гурту «Пустош і Ус» і гітарист Єгор Друзенко з гурту «Ус». Чим же займався гурт у 2022 році? А я вам скажу – благодійною діяльністю. Всі кошти з продажу мерчу і музики на Бенкемпі гурт перенаправляв і перенаправляє благодійним організаціям. Також Олександр Куц разом з Ігорем Сидоренко з гурту Stoned Jesus і Константином Калачиковим з гурту Shiva the Destructor записали джем-сесію, виклали її на Бенкемпі, її можна послухати і придбати, а всі кошти вони перенаправляють благодійним організаціям. Також Олександр Куц разом з португальським художником Дієго Сорес започаткували серію малюнків на підтримку українських маленьких містечок, які постраждали або були окуповані під час російської агресії. Всі ці малюнки ви можете подивитися на фейсбук-сторінці гурту. А в кінці 2022 року гурт «Vovk» разом з гуртом Stoned Jesus відправились в європейський тур, також для збору коштів для українських благодійних організацій. Ось так гурт всіма силами допомагає нашій Україні.
На восьмій сходинці метал-гурт Detach з піснею «Інші».
Ми не здамося, ми не пробачим, ти живеш життя собачим, кожен з вас несе прокляття, кожен крик кривавий.
Це пісня, яка потрапила в наш топ рок і метал релізів червня. Гурт повернувся до нас у такий нелегкий для України час і випустив по-справжньому сильну композицію про незламність і хоробрість українського народу. На цьому не зупиняючись, гурт випустив наступний свій трек під назвою «Кінцева» про кінцеву зупинку кожного російського окупанта. І закінчив рік випуском релізу під назвою «Лава», який присвячений їх другу Максу Ліщинському, який загинув, захищаючи свободу України. На що також треба звернути увагу, окрім прослуховування всіх пісень гурту, це на візуальну складову всіх цих робіт.
Палатина самоті, ми з дитинства не такі.
На сьомій сходинці чернігівський рок-гурт «Sexnesc» з піснею «Повінь».
Листи дали мені ще іскорку, тримай на них, хоч і під свистом. Ціна, щоб відштовхнутися.
Це пісня, яка увійшла в наш топ рок і метал релізів вересня. Для гурта 2022 рік був насичений на релізи. Вони одразу гучно залетіли з піснею «Перлина». Слухачів привернула увагу знайомі мотиви, які вони раніше чули у гурту Deftones. Далі вони випустили україномовний міні-альбом «Бездоганна» і підтримали випуск релізу випуском кліпів на пісні «Мармур» і «Повінь». Крім цього, хлопці дали низку благодійних концертів, а також потрапили у лонгліст учасників відбору українського Євробачення.
І тому
На шостій сходинці альтернативний рок-гурт «Отрута» з піснею «Рефлексія».
Ранок шовком розтечеться, місто кіпка летить, загубить рефлексії, ланцюг порветься, одна за одною нижче.
Це пісня, яка увійшла в наш топ рок і метал релізів липня. 2022 рік є початковим етапом творчості гурту. Їм всього близько 10 місяців, але за цей час вони вже встигли випустити 5 синглів, які чудово потрапляють в наші топи. Кожен цей трек – це, по суті, висвітлення внутрішніх переживань і почуттів головного героя. До вашого прослуховування вже доступні треки «Отрута», «Рефлексія», «49 годин», «Осінь вже на порозі» і трек «Чорнозем», який, по суті, є зверненням до російських окупантів, які вже ніколи не повернуться додому. На п'ятій сходинці металкор гурт Blind8 з піснею «Avium».
Sometimes I want to forget
Пісня, яка потрапила на першу сходинку топ-метал релізів за листопад. 2022 рік гурт присвятив студійним роботам. Таким чином випустив багатогранний і різноплановий матеріал. І так, дебютний сингл Nightmare, сингл Blackbirds, який присвячений народу України, експериментальна лірична композиція Scars, драйвові треки Open Doors та Here to Stay, вже завірусившийся трек Overcome the Darkness і нарешті кліп на пісню Avium, який вийшов на підтримку дебютного альбому гурту під назвою More Than One. І що ви думаєте? У 2023 році гурт продовжує випускати нові пісні. Новинка вже має вийти в цьому місяці, тож чекаємо. На четвертій сходинці метал-гурт «Отець» з піснею «Молочний зуб», в якій кожен може побачити свій сенс.
Муч мене і себе відвертими словами!
Пісня, яка потрапила в наш топ рок-метал релізів серпня. Гурт «Отець» виник як дует, який складається з вокаліста Володимира Ямпольського, він же учасник гурту «Донор», а також екс-вокаліст Божевіла, і Владислава Жильцова, людини оркестра, а також учасник гурту «Small Depot». Свої перші сингли хлопці почали видавати саме у 2022 році. Так вони познайомили слухачів з такими треками, як «Джаз», «Розфокус» та «Молочний зуб». Проєкт спочатку існував в студійному форматі, допоки до їх складу не приєднався барабанщик. І тепер гурт можна почути наживо. До речі, всі кошти з продажу музики гурт перераховує на потреби ЗСУ.
Назавжди упаду в твої обійми.
На третій сходинці метал-гурт Burned Time Machine з піснею «Байдужість».
Байдужість є для нас отрута та ліки. Все залежить лише від дози, яка в тобі. Я не можу залишити ці.
Тут у нас також пісня, яка потрапила на лідуючу позицію нашого топу рок і метал-релізів вересня. Чим же займався гурт у 2022 році? Вони випустили лірик-відео на пісню «Attack on Putin» на підтримку українського народу. Мені здається, це саме те, що потрібно було слухачу у цей нелегкий момент. Також вони випустили лірик-відео на пісню «Байдужість», яка символізує початок нового творчого шляху для гурту.
Кожна думка немов катастрофа. Все, що залишилось в мене, це страх. Відчай поглинув.
Також гурт приймав участь у благодійних івентах, серед яких був Lifesaver Charity Gig, який транслювався на нашому каналі і на якому вдалося зібрати більше 100 тисяч гривень. Наразі хлопці разом з гуртом «Телема» анонсували тур містами України, серед яких Вінниця, Тернопіль, Івано-Франківськ, Рівне, Київ. Шукайте своє місто на сторінці гурту і відмічайте дату в календарі. Також будете на сторінці гурту, не забудьте зацінити новий мерч хлопців.
Мені
На другій сходинці металкор гурт Fitz Roy з піснею Gasoline. Це ще один трек, який потрапив на лідуючу позицію нашого топу рок і метал релізів липня. У 2022 році після п'ятирічної паузи хлопці випустили трек під назвою Breeze, який розповідає про маленьких хуліганів і на який потім хлопці випустили анімаційний кліп. Згодом, в тому ж році, вони випустили просто крутий і взривний трек під назвою Gasoline. Гурт захоплюється азійською культурою, що вплинуло на загальну концепцію для створення дебютного альбому під назвою Tenji. Я не буду заглиблюватися в деталі і розповідати, про що роботи хлопців, але те, що наша редакція поставила таку високу оцінку, це говорить про те, що хлопці дійсно роблять класний матеріал. На першій сходинці Space of Variations з піснею Imago. Пісня, яка потрапила на першу сходинку нашого топу рок і метал релізів травня. Space of Variations – гурт, який є одним з найяскравіших представників металу в Україні. 2022 рік хлопці почали з випуску кліпу на пісню Someone Else, через місяць кліп на пісню Wayne, і через місяць мав вийти новий альбом гурту під назвою Imago, але цьому завадило російське вторгнення. Реліз хлопці перенесли на вересень, таким чином зробивши його одним з найочікуваніших альбомів року. Також хлопці займалися благодійною діяльністю. У них дуже багато класного мерча, і вони намагаються його випускати майже під кожний реліз. І частину грошей з продажу цього мерча вони передавали на потреби ЗСУ. Також хлопці приймали участь у благодійних івентах і стали учасником фестивалю у Польщі «Рокова ноц», організованого фестивалем «Файне місто». Перед європейським туром на підтримку свого альбому «Imago» хлопці випустили кліп на пісню DNA Molecule of a Million of Dimensions. А закінчили 2022 рік туром по Америці разом з гуртами Jinjer та POD. До речі, будучи в турі, хлопці відзняли нове відео на пісню з альбому Imago, тож нам є на що чекати. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк і поділіться їм з друзями. І нам буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на наш канал, щоб не пропускати наші нові випуски. Ми читаємо всі ваші коментарі, нам приємно отримувати фідбек. І це надихає на створення нового контенту. Також хотіла зробити оголошення. В нашу команду потрібен контент-менеджер. Якщо ви креативний, креативна, вам подобається українська важка сцена, ви хочете популяризувати український Ви той, хто нам потрібен. Отже, напишіть на нашу пошту або у будь-які соцмережі, які ви знайдете в описі каналу, з темою «Хочу в команду». І я не втомлююсь повторювати про допомогу нашим воїнам. Донатьте на ЗСУ, кожна копійка важлива і вона може врятувати чиєсь життя. Дякую за перегляд. З вами була Торі. Побачимось.